П'ятий керівник служби зовнішньої розвідки. Був е, керівником служби зовнішньої розвідки е, Бухарєв Владлен, от, від е, фракції е, «Батьківщини» Тимошенко. Потім Євдокимов Валерій, Кондратюк Валерій, от, Литвиненко Олександр, ну і зараз Іващенко. Ви розумієте, що коли керівника розвідки, ну от, вже виходить так, що шість років, як президент.
Це виходить раз на рік їх фактично змінюють.
Да, да, ви розумієте, це, це тільки дезорганізує, дестабілізує службу зовнішньої розвідки. Зовнішня розвідка, військова розвідка, ну, вибачте, вони відрізняються один від одного, як кажуть, небо і земля. Зовнішня розвідка — це, як то кажуть, інтелектуали.